Комунальники взяли гаражі штурмом. У Рівному продовжили боротися з незаконно встановленими черепашками. Цього разу справи дійшли до вулиці Вербова. Там демонтували близько два десятка гаражів біля будинку сорок шість. Зносили тимчасові споруди на вимогу розпорядження міської влади Рівного.
На меті демонтувати дванадцять із двадцяти прийнятих рішень рішенням виконкому тимчасових споруд гаражів. Оцінити час, який потрібен для того, щоб місто привести в порядок, благоустрій і встановлення таких тимчасових споруд, оцінити дуже складно. Тому що зараз є багато дуже звернень колективних мешканців будинку з проханням демонтувати незаконно встановлені тимчасові споруди.
Усі власники нелегальних гаражів були завчасно попереджені про демонтаж, але до цього часу самостійно їх не знесли. Побачивши, що ініціатива влади не жарти, двоє власників гаражів підійшли до комісії з демонтажу нелегальних споруд і пообіцяли знести свої гаражі.
Я подав заяву на міського голову міськради, вона зараз знаходиться на розгляді, на погодженнях і чекаю рішення. Я перенесу свій гараж, куди мені, ну, дадуть місце.
За словами депутата Рівнеради Олександра Курсика, на черзі готується знесення ще ста незаконних гаражів та кіосків по місту. А загалом у списку таких споруд є близько тисячі. Віктор Терещук у ритмі подій.